Електричну викрутку бормашинку 2 в 1 бажаєте побачити? У нас такі є в наявності від бренду TBK. Ось так вони виглядають. В комплекті йде 24 насадки для викрутки та 10 насадок для бормашинки. Так виглядає викрутка. Вмикаємо її. Для початку давайте спробуємо насадки як для бормашинки. Беремо, воно встановлюється з цієї зворотньої сторони. Затискаємо ось цю кнопку. Візьмемо іншу насадку ще. Наприклад, цю. І тепер перемикнемо на режим викрутки. Натискаємо кнопку, затримуємо. Знімаємо насадку з бормашинки і беремо насадку як для викрутки. Бачимо, чудово працює. Також тут можна перемикати швидкості. І ще довгим натисканням ми бачимо, що вмикається фонарик. Це також дуже зручно при роботі, буде підсвічувати вам робочу зону. Заряджається вона кабелем Type-C. Тут знаходиться роз'єм, в комплекті йде ось такий невеличкий чудовий блочок та кабель. І також дану викрутку можна ставити на підставку до бітів.